До речі, що ще хотіла поділитися із вами. У мене на каналі є відеорецепт, який, я пам'ятаю, вам також досить сподобався. Швидкої піци, там за кілька хвилин просто перемішати інгредієнти на тісто і можна відразу от в духовку начинку зверху поклали і в духовку п'ятнадцять хвилин і ви смакуєте. Там жодного якби довгого вимішування, чекання і так далі. Там, здається, було чотири ложки майонезу, чотири сметани, одне яйце, півтора розпушувачу ложки чайної і дрібка солі, дев'ять ложок муки, не пам'ятаю, казала чи ні. Це отакий був, був рецепт. І знаєте, вона така неймовірно ніжна, тане, просто така от, просто ніжність тісто таке. Е, але єдине, що мені там не, не подобалося, це от тих чотири ложки майонезу, знаєте. <laughs> Вони, вони мене трошки боліли і, ну, воно трошки таке жирне. Ну, я думаю, кожен, хто робив, той знає. Я подумала, що треба трошки то зменшити. Так от, пробувала всього лише з двома ложками майонезу і сметану замінила просто на натуральний йогурт. Також неймовірно смачно, не так жирно і різниці майже не відчувається.